Понеділок, дев'яте вересня, добіг кінця, а відтак ми готові поділитися з вами темами дня. У студії Оксана Мотрук мої найкращі вітання сьогодні у випуску новин таке. Фізкультура без спортзалів. сорок відсотків буковинських шкіл не мають належних майданчиків для занять. Самогубців православна церква не відспівує, натомість душі вбивць передає на суд Божий. Як пояснити суперечності між Біблією та законами, які створили єпископи? Ближче до природи, глибше у науку. У Карпатах провели семінар-тренінг для кращих вчителів екології сільських шкіл області. А тепер про усе це більше. Фізкультура без спортзалів, таких як треба, а їх немає в сорока відсотків буковинських шкіл. До того ж навчальним закладам бракує спортінвентарю. Чи буде за таких умов здорова нація? Більше розповість Олександр Ткачук.
Це класний спортзал у Чагорській школі. Не в тому розумінні, що дуже хороший, просто він перероблений зі звичайного навчального класу. Школу збудували ще у тисяча дев'ятсот шостому, тоді спортзал не передбачали у плануванні будівлі. У радянський час його облаштували метрів за сто від навчального закладу, однак потім його не стало. Тепер взимку та восени діти займаються фізкультурою в приміщенні сім на вісім метрів. Іноді тут буває і два класи. Крім браку місця, ще й інвентарю обмаль.
Якби було, звичайно, більше інвентарю, кращі умови для праці, звичайно, діти більше зацікавлені, тому що вони хочуть рухатися. І вони, коли бачать інші спортзали, кажуть: о, нам би такий спортзал там, чи гарний майданчик, ми би там працювали би набагато краще.
Ну, звичайно, би хотілося, щоб це був величезний спортзал, такий, як у сучасній школі. Ми, ми маємо надію.
А влада надії не дає. Про ситуацію знають, однак допомогти нічим не можуть. Така ситуація скрізь.
Є школи, які проводять заняття у зимовий і осінній період в пристосованих приміщеннях. Є зал, але він нестандартних розмірів. Його використовують, звичайно. Ця галузь потребує набагато більше коштів, ніж є можливість нашого бюджету.
Незважаючи на такі умови та брак коштів, гарні результати у чагорських учнів все-таки є. Вже два роки поспіль вони займають призові місця з настільного тенісу та й взагалі люблять уроки фізкультури.
Я люблю фізкультуру тим, що я є спортсмен і більше хочу стати вчителем фізкультури. Люблю, коли діти займаються фізкультурою, спортом.
Та не всі живуть спортом. Більшість дітей у Чагорській школі записані у підготовчі і спецгрупи і за міністерськими вимогами не виконують нормативів через слабкий стан здоров'я. Олена Песлар причину цього вбачає в комп'ютерах. І якщо зараз немає грошей на фізкультуру і спорт, то чи вистачить їх через десятки років на лікування? Чи буде українська нація здоровою в майбутньому, питання залишається риторичним. Олександр Ткачук, Іван Морараш, Теми дня, ТВА.
Хто хитріший у Чернівецький СІЗО намагалися передати мобільні телефони та наркотики. Причому родичі засуджених додумуються щоразу до нових методів приховування. Інспектори ретельно все зважили, пересипали і перевірили. За передачу мобільників доведеться заплатити штрафи. А от за амфетамін покарання серйозніше – кримінальна справа.
Кмітливість не знає меж. Досвідчених пенітенціаріїв вражають нові способи приховування заборонених предметів. Днями на ім'я засудженого прийшла передача з харчами – грецькими горіхами. Та, як виявилось, до вітамінів додали синтетики – порошкоподібну речовину білого кольору.
З-поміж горіхів, горіхи грецькі вже були побиті в пакеті, але під, під, під час того, як їх пересипали в другий поліетиленовий пакет, то було там перемішали і побачили даний згорток. Він був маленького розміру, але все ж таки ми побачили, не допустили потрапляння заборонених предметів.
Експерти встановили, що це амфетамін вагою одна десята грама. Наразі проводиться досудове розслідування. Інший випадок стався, коли мати хотіла передати синові чотири мобільні телефони. Засоби зв'язку винахідлива жінка заховала всередині двох буханок хліба. Таким самим способом намагалась передати мобільний телефон інша панянка, нафарширувала ним болгарський перець.
Перець такий був великого розміру, да, зараз є мобільні телефони е, тонкі, маленькі, і вони легко поміщаються, м'якоть була вибрана, е, стінка була склеєна, воно так все гарно було зроблено, що молодший на вигляд як обичний перець.
Під час догляду підозрілою виявилась занадто велика вага перцю. За мобілки винуватцям доведеться сплатити штрафи. Всього з початку року в Чернівецькому СІЗО вилучено двісті гривень, п'ятнадцять мобільних телефонів, тридцять три грами наркотичних речовин, один літр спиртних напоїв та один колюче-ріжучий предмет. Анатолій Никифоряк, теми дня, ТВА.
А ми продовжуємо випуск. п'ятсот п'ятдесят п'ять буковинців вкоротили собі віку за п'ять років. Кожен з цих людей вчинив самогубство з тих чи інших причин, але незважаючи на них, прощеними вони не будуть. Більшість релігійних течій свідоме припинення свого життя вважають найбільшим гріхом, засуджують та обмежують у традиційному похованні. Натомість лікарі-психіатри стверджують, суїцид свідомим не буває і кожен має право поховати своїх близьких як належить. Знайти порозуміння між релігією та наукою спробувала Ірина Сагайдак.
Душі раби твої спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче.
Це звучить молитва за упокій душі. У православній вірі це також називають відспівуванням – обряд для полегшення переходу душі в інший світ. Проте не кожній душі судилося отримати спокій, і не усім родичам поховати свою рідну людину як належить. Вісім років тому, коли Оксані було п'ятнадцять, повісилась її матір.
Знайшла на горищі, сама знімала, ну так вже Як знімала, це, це все не пам'ятаю.
Що відбувалося у той день, знає лише з розповіді сусідів, сама ж була наче в тумані.
Боляче, що людей, люди як люди, а тут така ситуація, священника не було, нікого не було, свої рідні.
Від духівника лише свячена вода, щоб покропити могилу. Це пройшов кожен, хто поховав самогубця. Священник традиційних молитв не читає, не дозволяють і рідним молитися за померлого у церкві, лише вдома, та замовляти заупокійні служби. Інакше цей гріх буде на їхній совісті. тринадцять років викладає в університеті, вісім служить у церкві. Протоієрей Микола Лагодич. За цей час жодного самогубця не бачив. Наполягає на безкінечній любові Божій і прощенні його, але ані перше, ані друге не стосується людей, що вкоротили собі віку.
Людина, котра замахнулася на волю Творця, на волю Божу, забрала своє життя, вона тим самим нівелювала свої стосунки з Богом і цілковито віддає себе в руки ангелам пітьми, тобто вона попадає в пекло.
Натомість вбивць людей, котрі теж замахнулися на волю Божу і забрали не своє, а чуже життя, відспівують. Мовляв, у них є шанс покаятися, і їхні душі священники віддають на суд Божий. Віднедавна почали розмежовувати людей, котрі вчинили самогубство в стані афекту або психічної хвороби, і тих, які зробили це свідомо. Перших дозволяють відспівувати, нібито людина в той момент не розуміла, що коїть. Але в такому випадку потрібна довідка з психлікарні.
На сьогоднішній день це робиться більше, скоріше, для заспокоєння тих, хто залишається на землі. Тобто ми маємо надію, що Господь помилує цю людину, тому що вона була хвора, так? Але все ж таки початок цього важкого гріха, він залишається.
Єдине, у церкві немає поняття психічно хворий, а душевно хворий, у що вкладають і інший зміст.
Всі ці хвороби, вони пов'язані з тим, що відсутній Бог у житті людини. В неї хвора душа. Тобто треба лікувати перш за все її душу, психодуша, розумієте? Тобто не обмежувати її фізичний, все її становище лише фізичним станом. Так? Треба дивитися на душу.
Психічно хвора людина одержима духом нечистого, продовжив священник. Не в душі справа, заперечує лікар-психіатр Алла Федотова. Психічні хвороби тому і психічні, що є проблемами роботи мозку.
Суицидальные попытки не делают люди в здравом уме. Они делают в особых состояниях психики.
Навіть якщо людина не була психічно хворою до спроби вчинити самогубство, здоровим її стан у той момент вважати не можна, каже лікарка. Це можуть бути стресові ситуації, внутрішні або зовнішні конфлікти, депресії, а також вплив наркотичних та алкогольних речовин. А суїцид для людей в такому стані – це метод припинити усі страждання.
Если человек сделал э, суицидальные попытки в, м, Под действием психического заболевания, это или голоса, или бред, э, они должны быть отспеваны. Они не могут быть просто брошены, потому что они не ведают, что они делают.
Не схвалює вчинення самовбивства і юдаїзм. І за цією вірою людей таких повинні ховати у протилежному боці кладовища, а родичі самогубця протягом одинадцяти місяців мають ходити до синагоги і читати кадіш – спеціальну молитву за померлу душу. Проте протягом багатьох років представники юдаїзму переглянули цю позицію.
Сейчас принято по еврейской религии, что человек не может э, с нормальной идеей, если он сто процентов взять его жизни. Именно в этот момент он что-то психически ненормальный. Или депрессия, или разные вопросы. И поэтому сейчас уже нету такой.
Сьогодні євреї ховають усіх за спільними релігійними традиціями, не відокремлюючи смерті. Для того, хто вірить у Будду, смерть є не настільки важливою подією. Життя є випробуванням, адже людина може перероджуватися. Ідея реінкарнації робить самогубство безглуздим, тобто суїцид не врятує від проблем. Іслам, як і християнство, засуджує самогубство, однак також визнає пом'якшувальні обставини, хоч і практикується мовчки. Мусульмани не відмовляють самогубцям у заупокійній молитві. Оскільки у Чернівецькій області переважно живуть християни, теми дня копнули трохи глибше і з'ясували, що у Біблії, книзі Божій, є лише один вірш про самогубця, того самого Іуду.
Згрішив я, зрадивши кров невинну. Вони сказали йому, що нам до того, гляди сам. І кинувши срібники в храмі, він вийшов і пішов і удавився.
Але жодного слова про те, чи ховати, як це робити, молитися і чи пробачати немає. Так у свій час вирішило кілька представників духовенства, тобто звичайні люди. Ірина Сагайдак, Олег Сташкевич, теми дня Т В А.
Ближче до природи, глибше у науку. У Карпатах провели семінар-тренінг для кращих вчителів з екології з сільських шкіл області. У польових умовах їх вчили визначати вплив людини на природу без хімічних реактивів чи лабораторних аналізів. Гроші на цей семінар спонсорував відділ преси, освіти та культури посольства США в Україні.
Вони як екологічний спецназ. Їх вивезли на три дні на Вижниччину і залишили наодинці з природою. Вчителі сільських шкіл мають стати єднальною ланкою між професійними університетськими екологами та учнями зі шкіл краю. На практиці це виглядало так, як без лабораторії визначити вплив людини на біосферу.
Як можна визначити біорізноманіття, різні індекси біорізноманіття, як можна дослідити вплив вуглекислого газу, тобто глобального потепління на рослини у польових умовах, не застосовуючи ніяких хімічних реактивів. Діти в школі можуть визначити, скільки вони витрачають паперу, чи скільки вони вдома витрачають води, чи скільки вони витрачають енергії.
Найголовніше завдання – підвищити рівень екологічної свідомості та зробити цю науку популярною. На Хотинщині, аби діти були ближчими до природи, таку любов прививають змалку. У селі Поляна є учнівське лісництво, все як у справжньому лісгоспі.
Воно як, як справжнє. Своя учнівська рада, одинадцять обходів у нас є, лісники, учні з учнів. Ми вибираємо щороку лісників, майстер лісу, лісничий у нас є. Закріплено за учнівським лісництвом чотириста шістдесят гектарів лісу, де ми проводимо науково-дослідницьку роботу.
Цей проект передбачає обмін досвідом учасників, роботу над роздатковим навчальним матеріалом, творчий підхід до практичної діяльності ековиховання, а ще наукові експерименти, арт-проекти, ігрова діяльність, екскурсії та польова практика.
Чиста теорія дітям не приносить користі. Всі свої знання вони повинні приміняти на практиці. Вони повинні знати, як вести себе в природі, в побуті, в школі, вдома і так далі. І тому вчитель повинен саме перше, вчитель повинен донести ці знання до дітей.
Цікаво, що цей проект організовано за підтримки відділу прес, освіти та культури Посольства С Ш А в Україні.
Ми виграли певний грант Сполучених Штатів Америки, це там п'ять тисяч доларів, от, і це велика допомога для організаційних заходів у цій справі. Ці гроші тільки використовуються для цих цілей, для оплати дороги вчителів, для їх ночівлю, харчування і деякі допоміжні матеріали, от, скажімо, ці друкування цих матеріалів і так далі.
Після закінчення семінару кожен вчитель отримав відповідний сертифікат, що засвідчує про новий здобутий досвід та навики.
Це вже третій поспіль проводиться такий навчальний семінар-тренінг, але для сільських шкіл вперше. До тридцяти да, кращих викладачів екології є учасниками даного семінару. З усієї області, з усіх регіонів.
Анатолій Никифоряк, Олег Сташкевич, теми дня Т В А.
У продовження тем дня про генеральне прибирання. Сьогодні Чернівці почали ретельно очищувати від сміття всією громадою. І ті, хто все це затіяв, сподіваються, що за місяць місто блищатиме від чистоти. Міська рада акції санітарного прибирання організовує щороку. Цьогоріч виконкомом Шевченківської, Першотравневої та Садгірської райрад доручили прибирати парки, дороги, сквери, дитячі майданчики і інші місцини, які нинче добряче засмічені. Аби прибирання було ефективним, паралельно створять робочі штаби. До санітарних робіт залучатимуть приватників, школи, організації та всіх небайдужих городян. Також планують привести в належний стан дороги та кювети, автобусні і тролейбусні зупинки.
На часі мистецтво. Міжнародний поетичний фестиваль «Мерідіан Черновіц» відлунав у Чернівцях цими вихідними і сьогодні рушив далі до Львова. Гучними танцями під запальну живу музику вуличного оркестру з Чернівців учасників провожали усі небайдужі до сучасної поезії. А поетичні читання продовжилися у потязі Чернівці-Львів у спеціально призначеному вагоні-салоні «Мерідіан Черновіц». Та поетичне турне на цьому не завершується. Понад тиждень сучасну лірику смакуватимуть Львів, Берлін і Бремен. А ми рухаємося далі до новин спорту. Навчально-тренувальні збори, організовані обласною федерацією кіокусінкай карате, закінчилися врученням кращим атлетам поясів спортивної майстерності. Особливою родзинкою тренувального процесу, під час якого юні каратисти проводили і змагальні поєдинки, стала участь у спортивному дійстві провідного вітчизняного спеціаліста з боротьби кіокусінкай, президента Всеукраїнської федерації з цього виду спорту Віктора Ушакова.
Кіокусінкай – один з наймолодших напрямків різноманіття східних видів єдиноборств, який останнім часом почав набирати широкої популярності у світі. Не відстає від спортивної світової моди і Україна, зокрема Буковина. Активно культивувати кіокусінкай у краї розпочали минулоріч, коли за розвиток цього виду спорту взялася новостворена обласна федерація.
Трудно сказать, что он новостворенный, потому что руководитель вашей организации Алексей, он трехкратный призер чемпионатов Европы. У него было второе место и два третьих, если мне память не изменяет. Это подряд три года. Вот, поэтому ему было достаточно легко, достаточно легко э, развить здесь организацию. Он посещал все семинары, все сборы. Ну и, в принципе, я понял, что он здесь встретил хорошую команду, которая помогла ему вы- сделать это.
Наразі в області функціонує кілька клубів, в яких під керівництвом досвідчених наставників юнаки та дівчата опановують секрети майстерності цього досить привабливого зі змагального боку та філософсько-виховного, якщо брати життєвий аспект виду спорту. У звітних навчально-тренувальних зборах під орудою самого президента Всеукраїнської федерації взяли участь кращі вихованці обласного осередку Кіокусінкай.
Ми тут е, строили е, е, небольшие такі збори для двадцяти е, чоловік, ну, двадцять дітей, які мають е, на цьому зборі е, д- е, здавати на пояса е, і міняти опитом.
Заняття дітей цим видом спорту, зважаючи на його важливу філософсько-виховну складову, цілком задовольняє їх батьків, а самих юних атлетів приваблює можливістю здобувати спортивні регалії.
Син вже три місяці як тренується у цього тренера, і він дуже задоволений. Раніше він тренувався дзюдо, але потім йому сподобалось більше тут, і він вже дуже задоволений, що займається карате.
У мене появилось багато ресурсів, тих, що я навчився за цих півроку.
От завтра, наприклад, я получаю синій пояс.
Відмінна організація навчально-тренувальних зборів і активна участь у них прихильників цього виду спорту дає підстави сподіватися на його майбутні перспективи у краї.
Мы давно собирались здесь провести семинар, но э, как бы не было готово учеников, готовых воспринимать хотя бы базовую информацию. Сейчас, когда подготовлена базовая, ну, вот эта база, наверное, вот это, те, кто здесь присутствует, пройдет, наверное, лет пять, семь или десять. У многих будут уже старшие пояса. Я считаю, что будет огромная, хорошая федерация, которая будет воспитывать здоровый образ жизни.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Цими вихідними відбувся черговий тур першості України з футболу в першоліговому дивізіоні, в якому Чернівецька Буковина не грала, адже її матч з Тернопільською Нивою перенесли на пізніший строк. Тож, скориставшись паузою, наша команда провела товариський поєдинок у Львові з Карпатами, у складі яких грали переважно гравці дублюючого складу, підсилені групою футболістів з основи. Буковинці завдяки влучному ударові Олександра Семенюка, який головою спрямував м'яч у сітку воріт суперників, після флангової подачі Антона Савіна відкрили рахунок у цьому матчі. На що господарі також відповіли своїм голом. В результаті нічия один один. Цю гру наставник Буковини Юрій Гій розглядає в контексті кращої зіграності оновленого складу команди перед наступним поєдинком першості України, який чернівчани зіграють на власному полі цієї суботи з Чернігівською Десною о сімнадцятій годині. Такими подіями відзначився початок робочого тижня. Насамкінець нагадаємо головні з них. Фізкультура без спортзалів. сорок відсотків буковинських шкіл не мають належних майданчиків для занять. Самогубців православна церква не відспівує, натомість душі вбивць передає на суд Божий. Як пояснити суперечності між Біблією та законами, які створили єпископи? Ближче до природи, глибше у науку. У Карпатах провели семінар-тренінг для кращих вчителів екології сільських шкіл області. На сьогодні це все. Прийдешній день принесе нові події. Ми підготуємо для вас цікаві матеріали. Поза ефіром дивіться наші новини на офіційній сторінці ТВА, у соціальній мережі Facebook та на порталі газети «Час». Побачимося у темах дня, а до того часу бережіть себе та своїх близьких.